Так, у мене був пост про...
Ні.
Я запитався, чи хтось хотів би колись якось е, змінити Scrum Guide. Не те, що я волів би його міняти, але а от раптом, да, подумати. І е, здебільшого люди писали, колеги писали про те, що або комусь, якщо так підсумувати, як я зрозумів, да, а, в коментарях людям не вистачало керованості е- і структури. Тому хтось казав про пі ема, що не вистачає в Scrum пі ема, хтось казав, що в Scrum не вистачає, наприклад, е- таких речей, як Product Backlog Refinement, що їх треба зробити якось прям же івентом, що якось структурувати, описати. Тобто все зводилось про те, що не вистачає структури і е- predictability якоїсь такої, директивної predictability. Е- а мені здається, знаєте, чому я тут пост написав? Я там потім, потім хотів в коментарях розписати, але не дійшло. Мені не вистачає в Scrum Guide спайки з бізнесом. Там мені не вистачає в Scrum Guide, щоб там був, окрім продакта, який, якийсь бізнес-стейкхолдер. Е, вважається, вважається, да, що в Scrum Product Owner є представником бізнеса. Да? І Product Owner повинен за бізнес вирішувати е, пріоритети беклога і що і як робити. Да? Тобто це такий універсальний урівнювач. Але я не знаю, окрім маленьких компаній, маленьких стартапів, ще от прикладів, коли продакт реально може вирішувати замість бізнеса, що він робить. Зазвичай продакт дуже сильно і тісно комунікує з бізнесом,
Коля, чекай, чекай, чекай.
і те, що я бачу, і те, що мені не вистачає, мені не вистачає прямо окремої такої ролі, щоб бізнес взяти і помістити в скрам-команду.
Так він не product owner.
Я не знаю як.
Та він тоді не product owner. Він передасть.
Чого? В чому?
Ну, якщо він не вирішує, то він і не product owner. То ви помилково називаєте, присвоїли людині знання, звання якоїсь людини.
Питання не в тому, що вирішує чи не вирішує. Ні-ні-ні.
Ні, чекай. Е,
Питання не в тому, чи е, вирішує або не вирішує, чи може він вирішити проблеми, чи не може. Питання в тому, що Agile Manifest про що? Про те, що люди інтеракції, да, і їх комунікація важливіше за все інше. Це те, що е, розробники з бізнесом, їх комунікація важливіша за процеси, так? А у нас в Scrum Guide немає ролі в Scrum-команді якогось бізнесюка. Я не, не, не кажу...
є, називається product owner.
Цього недостатньо. От мені здається, що цього недостатньо.
Не згоден. Давай, давай, подожди, перед, перед тим, як я вірвуся, я скажу, що багато хто плутає
Да.
Scrum – це не метод і не методологія. Ну, в, в науковому розумінні цих слов, да? Тому ти їх не можеш взяти і примінити. Да? Scrum – це не е, філософія. Там є багато від е, system thinking, треба багато думати, але це не філософія. Це фреймворк, що перекладається як каркас, да? Є рамка, е, опора.
Угу.
Е, ладно, далі можуть бути архітектурні приклади, але не, не підемо
Все, більше нічого нема. <laughs> Далі воля.
Да.
туди. І сенс в тому, що це мінімальний набор, чого тобі потрібно. Для чого? Не для того, щоб твій продукт був успішним, не для того, щоб ти поставляв кожен день той, а для того, щоб команди, люди та організації знаходили е- емерджентні рішення.
Так. Та я розумію, да. Так. Ви так, Scrum Guide чудовий.
Ну да.
Він чудовий.
Окей.
Там все написано дуже класно.
Але,
Але от він не, він не буде назавжди.
смотри, є area відповідальності. Product owner.
Він не буде назавжди, розумієш? Він також зміниться.
Та буде. Ні, буде.
Ні, нічого не буває назавжди.
Це як...
Навіть Біблія і та змінювалась, і та змінюється, і так далі.
Ні-ні-ні, тому та й сенс. Так, а Біблія, Біблія не фреймворк.
Диви. Багато людей з тобою
Так, про це давайте не спорить.
Дивись.
посперечаються.
Давайте про це не спорить, бо...
Фундамент, фундамент для будівлі.
Так.
Як його було, умовно, три види в античній е, архітектурі, так і зараз його три види. Додався четвертий, свайний, то що ну, сильно великі пішли будівлі. Тобто будуть інші scaling фреймворки, я згоден. Але це база. Типу, е, в мене дві руки, дві ноги, і з того моменту, як я людина, нічого в моєму, в моєму каркасі не змінилося.
Та база, вона гарна, я не кажу, що вона погана.
Ми поки що з усім погоджуємося. Антон, чекай, ще раз.
Так.
Що таке, що ми з ним не погоджуємося?
Ні, це...
Та, що ну, не треба нікого додаткового до product owner а. Я не згоден взагалі.
Мгм.
Якщо product owner не може організувати, тобто е, фасилітувати е, діалог, організувати, переконувати, то або він вам не потрібен Scrum, або у вас product owner робить не ті речі.
Це, давай так. На скейлі, на, на, на скейлінгі, наприклад, коли у тебе, наприклад, несколько value стрімів працює,
Да.
Угу.
е, там три-чотири value стріма, це треба бути, е, щоб один product owner міг в, витримати в голові Таку кількість продуктового і бізнес-контексту, щоб е, тільки product owner без бізнеса, без доменних експертів ідей спілкуються зі Scrum-командою, це треба бути, я не знаю, людиною з отакенною головою.
Угу.
Але
Так, а чекай,
Це
чому саме так має бути?
а чому без?
нереально.
А, ні, да, чому, от, я теж, чому без?
Чому без бізнесу і доменних експертів?
Ну, типу, не він має передавати.
Чому без?
Він має зв'язувати, ну, він має пріоритизовувати і зв'язувати е, команду з правильними стейкхолдерами, якщо він не тримає цих знань.
От, от, і, і от,
Так, а це є, Антон?
Це є product owner.
а так, так,
Це і є product owner.
Ні-ні-ні. Є спайка бізнесу, але в Scrum Guide воно на review. Тоді, коли всі стейкхолдери, які...
так, от на review мені здається, що цього недостатньо.
Ага.
Розумієте? Мені здається, що цього недостатньо.
Та треба просто правильно review робити.
Мені здається, що... Е, тобто, давайте так, е, сносочка, я е, не кажу, що треба Scrum Guide міняти, але він колись зміниться.
Та ні, ми чуємо, ми дискутуємо. У нас, да,
Да.
Він іде класно написано, мені подобається.
ваше пальто непогане.
Але мені здається, коли він буде двігати, коли він буде е, рухатися, це в те, щоб якось е, роль бізнеса, окрім product owner а, ще якось представити до Scrum команди. І не, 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 що не тільки є у нас бізнес-зустріч, умовно кажучи, в, в ролі продакта і в формі sprint review, а й daily basis.
Так і, ну, типу, ті команди, які по справі, чому, ну, давай так, чому ти обмежиш, щоб цього не було?
Так є, що, да, нічого не.
Типу, умовно, ну, у нас з Кирилом вдалося це зробити, щоб так було. У нас виходить, да.
Так ні, так є. Я кажу, що це для Scrum Guide треба прям, знаєш, якийсь Scrum, Scrum Guide це ввести.
Ні, ні, дивись, дивись, чекай, чекай. Сенс в тому, що в Scrum Guide це є. Дивись, там написано, що product owner е, пріоритизує, ну, його відповідальність пріоритет, да, для розробки.
Так. Там немає ролі бізнес, там є роль.
Чекай, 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 чекай. Я, я зараз поясню. Коли ми розглядаємо е, однокомандний Scrum, да, просто уявимо, то він приходить і його команда питає, який пріоритет?
Угу.
Він їм розповідає. Да? Далі уявимо, в нас три команди. Що він робить? Він робить пріоритети трьом командам. Розривається, щось робить, але він же не заглиблюється там в розробку і так далі, і так далі.
Угу.
Як в Scrum Guide було написано, що він відповідальний за пріоритет, так він відповідальний. Беремо е, якийсь LeSS huge, де Product Owner вже відповідає не за пріоритет, не, дотичний не за пріоритет окремої людини, а за пріоритет окремого бізнес-напрямку.
Угу.
І він пріоритизує бізнес-напрямки.
Так.
Да, є люди, які відповідальні там на місцях, дають більше контексту команді, допомагають бути дотичними до того.
Та я все так. І спілкуюся з бізнесом.
Але задача product owner а не міняється. Пріоритет.
Так, я кажу пріоритет. Окрім пріоритетів, я ж тут не, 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 не сперечаю, що, що не треба пріоритет.
Так.
Я кажу, що е, і я не сперечаюсь про те, що е, що бізнес не може спілкуватися зі Scrum командою.
Yeah.
Я кажу, що було б, мені здається, і до цього, мені здається, ми, ми дійдемо колись, що треба прям або окремий, окрім рев'ю і окрім продакта, або окрема роль, або окремий ще якийсь івент, де відбувається оця спайка бізнеса і, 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 і команди розробників. Тому що в маленькій
Подожди, а, а чо ж, refinement?
Ні, чекай, чекай, чекай. А можна ще питання? Типу, тобі бізнесу не вистачає?
refinement ів нема ж в Scrum Guide, а?
А чому тобі бізнесу не вистачає в скрамі? А чому тобі не не вистачає?
Так, так.
Ну, типу, чи, чи, на твою думку, бізнес-аналітики, які документацію пишуть, вони є в Scrum Guide, і, і дизайнери, які пишуть.
Немає, немає їх це ж так, також в Scrum Guide.
Їх, але чомусь тобі їх вист... ну, ну, ти не кажеш, що їх теж треба додати в Scrum Guide.
Це, це, це е, в моїй парадигмі це розробник. Тобто бізнес-аналітик, да?
Да.
Фактично це такий самий розробник.
Да.
Це людина, яка розроблює продукт. Вона з цієї сторони.
Так, а подожди, а що тобі не вистачає? Типу, хай команда ходить до стейкхолдера, і якщо це пріоритетна задача, виймає з нього acceptance критерії.
Угу. Дивіться, от, да. Е, це е, органічне роз'єднання, що у нас є замовники і виконавці. Є стейкхолдери, е, спонсори, да, і ті, хто це роблять.
Так. Ну, не дуже.
Це органічне, да, роз'єднання. Да. От я кажу про те, що це, роз'є... це роз'єднання завжди буде існувати. Я кажу, що якщо це роз'єднання якось придумати, як ще можна об межі між цими сутностями знизити поріг переходу, щоб вони спілкувалися ще простіше, це піде на користь цьому продукту.
А, в мене є відповідь. Прям робоча відповідь. Хочеш?
Ну.
Кожен раз, коли бізнес, умовний бізнес, стейкхолдери, спонсори, неважливо, от всі, всі, да, хочуть щось, вони мають до, докази в даних, що це потрібно.
Угу.
І тоді не буде меж, буде дуже ефективно, дуже то, дуже цьо.
Питання не в доказах. Ні, ні. Не питання не в доказах. Ти коли кажеш докази, це значить, що мені для того, щоб з кимось поспілкуватися, мені потрібен якийсь ще один артефакт.
А що? Так.
У в Scrum команді, в команді розробників немає ніякого необхідного артефакту, щоб фронт поспілкувався з кю ей, кю ей з дизайнером, дизайнер з бізнес-аналітиком.
Ну окей, не докази, давай так, обґрунтування.
Да? Обґрунтування. От не потрібно, от, е, в тому-то і сенс. Я не знаю, як це можна...
А ти, ти думаєш, що це як definition of ready буде блокувати? Ну ладно, може бути, да.
Та ні, не про те, що Definition of Ready. Я кажу, що оце розділення, воно є і існує. Чим більше команди, чим більше scaling, тим більше буде роз'єднуватися Умовна Scrum-команда від умовних з-, з бізнесів і розробників. І я кажу про те, що...
Так ні, вони тільки пріоритетами розділені.
Так ні, ну я, я не знаю, ну я не згоден з тобою.
Вони розділені тільки пріоритетами. Типу, бо задач приходить дуже багато, які треба робити.
Угу. Да.
І їх треба, ну, є людина, product owner, який, окрім того, що з командою генерує якісь речі, які що можна покращити продукт, він ще спілкується з великою кількістю стейкхолдерів, які теж генерують багато ідей.
Так.
І ці ідеї треба пріоритизувати. І виходить, що по своїй суті обмежувач команди поспілкуватися з бізнесом є тільки пріоритизація.
Так.
Тобто, якщо на цей момент це пріоритетна задача, команда починає з ними комунікувати, і там немає
Давай так.
І не потрібно ніякої людини додаткової ролі.
якогось дозволу. Да, скільки хочеш, стільки дзвінків і постав.
Це зайве, це, це просто буде передати.
Д-, дивіться, от така аналогія. Кімната, офісне приміщення. Кімната, там є три стола. Чотири стола.
Так.
Е, невеличка кімната, да? Там є стіл е, команди розробників, стіл product owner а, стіл е, Scrum Master, стіл замовників бізнесів стейкхолдерів.
Угу.
Да? Один setup. А в іншому офісі це чотири окремі кімнати. От як ви думаєте, окрема кімната команди розробників, окрема кімната Scrum Master, окрема кімната product owner а, окрема кімната бізнесу. От як ви думаєте, в двох сетапах де буде краща взаємодія?
Я думаю, це залежить не від стола і від того, а від людей.
Всі умови однакові.
Дивись.
Вони просто сидять в одному контексті і один одного відчувають локтями і плечами.
Дивись.
Я от про це кажу.
Ну, давай, це від скейлінга залежить.
Та ні, ну чекай, ну дивись, це все в голові. Я, я от не, не, от я з, з Колею згоден, бо ми от прям це, мені здається, досить непогано на даний момент пофіксали. Тобто є, е, да, є,
Всі з цим пораються. Я ж кажу, я не кажу, що це... Ну, це просто це, це проблема, з якою ми завжди живемо. Це не те, що можна пофіксити на все життя і воно піде. Ні. Я от про, про це кажу, про те, що...
ні, не буде. Є більш ефективні рішення, є менш ефективні, є, які підходять цій організації, є підходять які тій організації.
Да, да.
Це зрозуміло. Але додаткова роль відповідальна за це, це координаційний менеджмент, який на мене алергія, мене висипає одразу.
Та й де я казав про координаційного менеджера?
Але дивіться, дивіться, можна це?
Ну так, а що ти хочеш? Ну що людина не може піти поговорити з тим, з, ну, з зацікавленими сторонами, будь-якими, будь то користувач, будь то стейкхолдер, будь то спонсор.
Я кажу, може, може. Я кажу, що це, якщо, якщо це якось формалізувати в Scrum Guide, то, можливо, і об, е, межі між замовниками і Scrum-командою стануть межі, паркани.
Так проблема не в Scrum Guide, проблема в корпоративних обмеженнях, а не в Scrum Guide.
Так, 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 але ми всі все одно працюємо на Scrum Guide. Це таке наше е, Євангеліє, святе письмо.
Так Scrum Guide тебе нічим не обмежує. Він каже, ну, типу, я, я не згадаю зараз цитату, але він навпаки за, топить за зменшення. Е...
Це зі сторони команди.
Ну.
Він топить, щоб девелопери були, були близько до стейкхолдерів.
Так.
Тут Антон питає, чи готові вони піти поговорити, а чи готові стейкхолдери мати різних зі свого боку тоді стейкхолдерів?
Так стейкхолдери не будуть то Scrum Guide читати.
Вони навіть не знають.
І, і,
А
Ти вони не
яка
стейкхолдери
знають.
різниця?
очікують, що до них один пі о прийде.
Так хай початку те, що є, почитають і знайдуть там, де ті стіни, які вони собі
Так.
Вони і так, і так не будуть читати.
вибудовують.
Як тоді підготувати, що бізнес до тебе прийде не тільки пі о, але й девелопер?
Так.
Бо бізнесові люди такі, типу, нічого не знаю.
Так, так бізнес так само боїться скрам-команду, як скрам-команда боїться бізнеса.
Дивись, кажеш так, увага, команда.
Слухайте, це ж це ж один і той
Так.
Так, а, ні, чекайте.
самий. І я кажу, що оцей страх один одного, він завжди присутній.
При чому тут взагалі Scrum Guide тоді?
А Scrum Guide це не пофіксить, бо вони його не читають.
Так. До терапевта.
Е, не, неважливо, читають чи не читають вони, а важливо, що, наприклад, це комусь, можливо, колись дасть більше авторитет сказати, так, бізнес обов'язково і, стейк... і бізнес, і скрам-команда обов'язково спілкуються от в такому форматі або в такому форматі. І ще, і ще, і ще, і ще.
Так це, чекай, подожди, подожди.
Бо ну,
Це написано прямо, прямо вот так, як ти хочеш, в Agile Manifest.
де в Scrum Guide це написано прямо?
В Agile Manifest це написано.
Де в Scrum Guide це написано?
Бізнес і розробники спілкуються, де...
Ми про Scrum Guide.
А, ну і в Scrum Guide, неважливо. І що?
Ну чекай, так я про Agile Manifest.
Це комусь допомогло?
Так, Agile Manifest мені допоміг.
Так ти ж прийшов, каже, не треба ще окрему відповідальність нести.
Я не знаю, в якому форматі, але я кажу так, оце, оце про те, що спілкування важливіше за ролі, його треба е, якось перенести ще, ще більш підкреслено в Scrum Guide і виділити, що це потрібно оце зробити спайку між бізнесом, що одного продакта вже недостатньо.
Тобто в нас є, Scrum Team складається з девелопера, Scrum Master, Product Owner і якийсь там бізнес-консультант. Ми його затягуємо всередину, і ми йому теж адоптимо Scrum, не тільки щоб він поза межами Scrum Team і такий, нічого не знаю, я хочу одного з пі о, щоб мені один чат був, і все.
Угу.
І далі я не готовий нести відповідальність, не готовий давати accountability за те, що я буду на зв'язку взагалі, що я взагалі відпишу девелоперам, які знайшли в собі силу, мені написати.
Угу. Угу.
Тобто ми їх затягуємо, щоб скрам-майстри і на них мали вплив. Бо зараз скрам-майстри, наприклад, мають вплив, щоб команда адоптила Scrum тільки всередині команди.
Так. Так. Так.
Ти про це?
Так. Я, я про це. Я не знаю, як це повинно бути оформлено.
Угу.
Але я розумію, що їх треба е, поєднувати ще сильніше, бо це як приклад з кімнатами, так? Якщо це буде одна кімната на чотири стола, це одна робота. Якщо це чотири кімнати, це зовсім інша робота.
Ну вот, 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 дивись, я шарю тобі екран зараз наразі. Це раз, два, три, чотири.
Вот, business people і developers must work together daily.
Daily. Четвертий, четвертий той е, принцип Agile Manifesto.
Developers. От. І от як оце...
Во, можеш просто стейкхолдерам скидувати. Це щось змінить?
Е, не знаю, ні, ні, це...
Якщо в Scrum Guide, е, і до речі, от прям подивіться в четвертий той.
Так, чекайте. Ви е, не викручуй, будь ласка, це нічого не міняє.
Ні, ну подожди, ну.
Ну, ні, слухай, ти хочеш формально підійти до мого питання. Я не формально до нього підходжу.
Та ні, неформально. Я кажу, що ми, якщо навіть додамо от прям ці слова в Scrum Guide, це нічого не змінить. І не поліпшить, і не погіршить.
Давай так, якщо ти, якщо ти в Scrum Guide доданеш, до, додасиш або жирними буквами виділиш якусь цінність, да, наприклад, про, а, про фокус, да, або про кураж, е, це не означає, що фокус і кураж з'являться.
Да.
Але це означає, що люди, які цим займаються, на це будуть постійно зважати в своїх рішеннях, в тому, як вони сетаплять свої зустрічі і як вони дизайнять майбутні воркшопи, кого запрошувати, які вправи давати.
Да, згоден. Ні, не згоден.
От про це це, це означає. Так само це Business People and Developers.
Ну, не згоден з тобою. Да.
Business People and Developers Daily. От я кажу про це, що от мені кортить щось от якось саме через цю призму додати в Scrum Guide.
Daily. Так от воно є.
Прям щоб, знаєш, була якась...
Так це гірше, це Agile Manifesto. Туди входять і люди, які роблять Scrum, і люди, які роблять SAFe, і люди, які роблять все.
Так. І тому Agile Manifest круче за Scrum Guide.
Ну він
Ого.
Тому Agile Manifest круче за Scrum Guide.
обширніший, на, на то він і Agile Manifesto не, не,
Ну, це ж бачиш.
Да.
не круче, він ширше, бо це філософія.
Круче. От, от якщо б можна було знайти, як це додати, я не знаю, це повинна бути роль, чи це повинен бути ще один івент, я не знаю. Чи це повинен бути ще один якийсь артефакт, я не знаю.
Ні.
У
Ні, не, не
От не знаю.
мене на цьому фоні була, такий, була така ситуація якраз е, на минулому тижні.
потрібно.
Я приходжу, онборджуся на один новий проект, і там кажуть, е, ну от зараз ми комунікуємо daily, весь бізнес з усіма девелоперами. І я думаю, круто, команди до цього роками йдуть. Ми якраз хочемо це забрати. Настворюй нам ботлнеків, якщо коротко сказати. Ми хочемо спілкуватися з одним представником.
А це бізнес каже чи девелопери?
Бізнес зазвичай.
Ті, і ті, і ті, і ті.
Тут так.
Я, я, я думаю, ні, хто тобі конкретно казав?
На.
І ті, і ті.
На. Це завжди так буде. Вони завжди будуть намагатися отакити.
Це вже проблема просто
Або розійти.
Да.
Вони спочатку будуть намагатися розійтися, а потім зійтися, а потім розійтися.
фасилітації. Да, це складно.
А давай, щоб у нас було все класно, але щоб ми нічого, нічого не робили.
Така динаміка, так.
Але
Мені теж це
Воно
ну...
виглядає. На початку ми розходимося, ні, на початку хаос, бо ми сходимося, розходимося, потім зрозуміємо, що сходитися найкраще.
потім сходимося. Да.
Да.
Це, це ж будь-яка невротична динаміка, вона саме така. Ти віддаляєшся, там стає страшно, ти е, зближуєшся, тут стає невиносимо, ти знову віддаляєшся.
Так. Але чекай.
І отак от ти постійно, ну,
Є, є штука. Ти кажеш, е, івент. Ну, типу, вирвав, да, івент. Івент е, має на меті е, перевірити і, Прозорість, інспекцію, адаптацію.
У івента повинна бути так, якийсь е, таймбокс і якийсь артефакт.
Да.
Ну, нафіга ми...
Ні, чекай, чекай, ні-ні-ні. Івент, там не має бути артефакт. Івент має під собою ціль перевірити тра- інспекцію, прозорість, інспекцію, адаптацію.
Добре, сенс. Якийсь ціль, так.
Що ми тут перевіряємо? Спілкуючись з людьми.
Так, чекай, ти... Е, я не знаю.
Я, я хочу, що виключити івент з, з, з цього переліку.
Я, я, я не знаю, чи це буде івент, я не кажу тобі про формат. Я кажу, от то, що ти виділив, от, от цього мені не вистачає прям в гайді, щоб можна було постійно при-, приходити, от як Юля розкаже, що, типу, а ми не, не хочемо, щоб бізнес постійно спілкувався з розробниками. Хай там буде два, дві людинки, хай вони між собою це все вирішать, а, а потім, коротше, ви нам скажете, що робити.
Так а на що тоді вам Scrum? На що вам Agile? Типу, ну, типу, що? Що? Це, це діч. Це все одно, що е, виконувати е, ті е, інструкції, які на заборі написані.
Ніхто ж не каже, що це Scrum.
Ну, серйозно.
Що це ми таке критикуємо?
Коротше, от мені...
Як же поставити процес, а далі прийти і допомогти команді до нього дійти? А що це ми такі перебірливі?
Не понял.
Інструкція на паркані.
<laughs> Не поняв наїзда, не повтори.
За ким теж треба вміти працювати. Ну, ми бачимо, що це за Agile Manifest.
Ні, та зві... звісно, треба вміти попрацювати, але я не вважаю... Я вважаю, що це достатньо написано. Скрізь. Не треба нічого, ну, типу,
Кирило прочитав буковки і
Ну, от.
зміна, зміна Scrum Guide у, навіть якщо там жирним, от прям процитуємо окремою главою, як взаємодіяти девелопером з бізнесом, і це напів...
побачив, типа, цілий світ.
нічого не зміни. Бо хто розуміє, він вже прочитав це. І крізь строки в Scrum Guide, і е, пішов е, принципи Agile Manifesto прочитав, і розуміє, в чому тут цінність. Зміна тексту до цього не призведе.
Призведе. Я поясню. Це як з музикою. Давайте так. А ви, люди, які займаються музикою, вони знають, наприклад, як створюються хіти, як створюються якісь речі, і там є в при...
Чотири акорда і вперед.
Да. Одний з принципів, да?
Влад Зубчик, да.
Один з принципів, і це стосується не тільки музики, це стосується їжі, це стосується кіно і так далі. Треба якісь речі, які людям подобаються або які ефективні. Спростити, прямо е, деградувати, якщо хочете, до такого рівня, щоб вони були дуже просто перетравлюємими, когнітивно, емоційно і так далі. Так? Scrum Guide – складна річ, яку людям вдалося отак спростити до тих дуже простих а, листочків, е, папірців, да, сказати, от, от тільки так робить, да? От, от тільки так. Це, е, це спрощення, воно сприяє е, розповсюдженню.
Тому, якщо ти зможеш якось також спростити і знайти таку цікаву, нову і просту сентенцію, як підкреслити четвертий принцип Agile Manifesto і внести його в Scrum Guide, це спрощення в кінці кінців дасть свої плоди, і business people з девелоперами must work daily. От про що я. Тому це спрощення – це гарний приклад. Цього треба робити. І якщо якось можна спростити, я просто не знаю як. Якщо б я знав, я не знаю, я б з вами вже поділився би і сказав, дивіться, отак воно пасує, іде. Бо ми і так з вами все це робимо. Половина реально нашої роботи, як скрам-майстрів, це business people подружити з девелоперами. Ні?
Ні.
Шукала вкладку в Scrum Guide нуль слів бізнес. Ні одного слова бізнес в Scrum Guide.
Mm.
Ну, бо про Scrum не про це. Не, не як подружити бізнес, типу, да, не про бізнес.
Не про бізнес. <laughs>
Так, для душі просто.
А, по суті, давайте чесно, Scrum – це про користь користувачу.
Да.
Усілякі речі, типу там гроші і так далі, вони прийдуть тільки, якщо ти приносиш користь.
Про користь користувачу – це Мінсоцполітики.
Якщо...
Scrum про бізнес.
Ого!
<laughs> Ну,
Не знаю. Бо дивись, якщо, якщо я зна-, е, якщо я впишу, е, да ну ладно, customer, да?
ну, customers, customers, так.
Е, тут, а блін, буде один хоча б збіг customers, да? А якщо
Стейкхолдерів тринадцять.
стейкхолдерів тринадцять.
Стейкхолдерів, так. Ну, там просто кажеться про стейкхолдерів.
Що ти перевіряєш?
Ну,
Тільки що серчила так само.
да.
Бузінес.
Бізнес нема. Але, ну да, стейкхолдери, коротше, да, це, коротше, багато честі цьому бізнесу бути стейкхолдером, от я вам що скажу.
Ну, стейкхолдери — це є бізнес. Ну, коротше, я от,
Ні,
Ні.
мені здається, я...
кастомери це і є стейкхолдери, а бізнес це
Ка-
Да.
ні.
До, до, добре, і це, і це також, да. Я, мені здається, я доніс свою думку, да, про
Що там стейкхолдери, то хай буде в
Ні, ти доніс свою думку, але я не згоден.
що я.
Можеш, можеш так бути?
Та, будь ласка.
<laughs> Ми тут тому і збираємось.
Да.